Ну, мені кажеться, якщо приєднається до Черкас, то я думаю, воно погано типа не стане, правильно? Чи як би? Бюджет стане більший, наоборот, може ще розшириться, Черкаси далі підуть там розстройки.
Бюджету, наприклад,
Смотря з якого дивитися, ну якщо ж вони приєднаються, я так розумію, буде розрахований бюджет і на ті самі села, правильно чи як? Є, якщо ні, то тоді хай, мабуть, залишається так, як воно є. Я вам скажу, воно зараз така починається дільошка, що це, йо-моє, кожен гребе сам під себе.
інше якесь село.
Як воно буде, допустимо, обичний народ, якщо він не встане і не почне щось робити, ми це на що не повлияємо. Навіть ці опитування, можливо, хтось щось побачить, зробить якісь висновки, але толку воно не приведе. Людям треба щось робити, бо ми воєнні, як би сказати, теж на це не повлияємо. І політика, вона буде своя. І ми в це нічого не повлияємо. Вони як захочуть, так і зроблять. Якщо народ не встане і нічого не зробить, то есть вони зроблять так, як хочуть вони. Все. Тобто по-другому ніяк. Народ просто поставлять на коліна і буде робити, що вони хочуть. Тобто
Села.
Ну, давайте дивитися об'єктивно. Е, На мою думку, йде боротьба просто за землю. Е, Зрозуміло, що е, навколишні села не захочуть приєднуватись до Черкас. Це влада, це гроші, це бюджети. М, Люди самі будуть вирішувати, але все одно люди е, пасивними залишаються. Я все, що можу сказати в цьому питанні. Я сам черкащанин, і мені в цьому плані, ну, з- звичайно, це краще, що Черкаси будуть збільшуватися, але це питання часу. Дахнівка — це ж колись було приміське село.
Ні, залишити все як є. Я думаю, так буде краще.
Ви знаєте цю. Ви, ви знаєте про цю тему <laughs> трошки, що Червона Слобода?
Не знаю. Я д- ну, думаю, що Черкаси залишаються Черкасами, а села залишаються селами. Якщо вони вже впритик не підійдуть до міста. Так що я думаю, що так буде краще.
Е, Мені кажеться, хай вони будуть, ну, типа, ну, щоб ну, територія Черкас залишалася. Типа, щоб не ділить села між собою.
От, я вважаю, що от, якщо село самодостатнє, якщо воно, в общем, ну, от, правильно все там вирішується е, з самим селом, в общем, тому що по- укрупнення міст, воно не завжди було доцільно. От, деякі села прекрасно розвивалися і не будучи під флагом города. От. То есть, в общем, треба дивитися все, в общем, мудро, як краще для народу. І взагалі, що якийсь народ голос має ж, навірно. От вони вже на місці самі знають, що їм краще, чим іти під Черкаську, эту самую, е, флаг Черкас, чи йти, в общем, со своїм містечковим прапором і робити там порядок, і все, щоб люди були і робочі місця мали, і, ну, коротше, все надо, везде треба включати мозги. Якщо мозгов немає, то тоді кончається отаким всяким завалом, понимаєте?
Хотіть можна, <laughs> а чи вийде, то вже інше питання.
То як ви
Ні, хай би лишалось так, як є.